Дивіться, покажу вам, як вони зварюють ці насадочки. Дивіться. Ось. Я вже ними працюю десь, ну, приблизно 6 років. Колись я їх купляв в магазині, а потім, як почав TikTok знімати, почали запитувати, чим ти зварюєш. Та я от замовляю, дивіться, от є 20, 25, 32, от 50 є, 40. О, чекайте, бо перегрів. Дивіться, бачите? Забираю. Не налипають. От зварюють, бачите? Нічого не налипло, ні тут. Ну це чорне, це я, ну, ними працюю, це мої. Ні тут нічого не налипло. І дивіться, який шов зварюється, навіть труба не запаюється. Ось. Можу вам скомплектувати 20-25 і отакі паяльнички теж в мене є в наявності. Можу тільки дві насадочки. От в мене сьогодні чоловік замовив дві насадочки. От запакував, зараз буду на пошту їхати. Номер телефона написав, зараз відправлю. Дивіться, бачите, як зварюють класно. Так що, хочете такі, є в наявності, дивіться. 25, 32, 50. Короче, все на об'єкті. Все своє вожу з собою, короче.